Е, Я Alla Sobko, беру участь в цьому мокрому масовому божевіллі. Дуже дякую Васі Шепелі за цю можливість. І хочу нагадати, що флешмоб, основна його мета – це привернути увагу до благодійності, оскільки в нас основна проблема війна, тому кошти йдуть на війну. Естафету передаю перше депутатському корпусу Хмельницької міської ради. Пані та панове, я знаю, що ви допомагаєте нашим військовим, але у вас є двадцять чотири години на те, щоб зробити те саме, що зараз роблю я, і перерахувати кошти, куди я зараз назву. Другий напрямок – це ай ті-відділ медіакорпорації газети «Є» на чолі з Серегою Васильковим. Серега, я знаю, що ти зробиш. І третє – це моя блондинка-подружка Оля Каберник. Олечка, долучайся. Я готова. Ребята, у вас є двадцять чотири години. Але одна умова є. Гроші мають піти не просто на а, антитерористичну операцію, а мають піти Серегі Міняйлуку, який одягає в броніки наші військові автомобілі. Контакти всі надам, кому треба.